Скільки ми з ним пройшли таких воєнних дорог, ну, кращого із кращих.
Попрощатися зі своїм побратимом Віталієм Цапенком приїхав із фронту військовий з позивним Мухтарович. На далекосхідне кладовище в Кропивницькому вшанувати пам'ять загиблого на російсько-українській війні прийшли рідні, друзі, близькі, колеги по роботі та інші містяни.
Що ніколи не старіє, вічно існує.
Віталій Цапенко народився в Кропивницькому, здобув професійну освіту в технікумі механізації та сільського господарства, працював водієм на підприємстві. У дві тисячі п'ятнадцятому році став на захист України під час антитерористичної операції. Воював на Сході, розповів побратим.
Він був механіком-водієм іменно Б Р Д М. Фахівець в своєму ділі. Машина для нього була нова, тобто він з нею не зустрічався. Ну, він так швидко з нею здружився. Віталька один із перших. Почали осваювати ще і кулеметне діло. Це ми одинадцять місяців пробули в Зайцево. Донецьк. Це якраз між Майорськом і Артемовськом. Ну, Артемовськ – Бахмут.
Розповідає, Віталій Цапенко нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. У дві тисячі шістнадцятому він повернувся додому, працював водієм на підприємстві. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов на фронт. Воював у складі п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Загинув сорокасемирічний Віталій Цапенко двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року поблизу селища Новотошківське Луганської області. Понад два роки військового вважали зниклим безвісти. Поховали бійця на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.